Звертаюсь зараз до всіх українців, до свідомих українців, до журналістів та до, до Вищого командування Збройних сил України. Я служу в тридцять четвертій бригаді морської піхоти. Останні події, які були тут, на Дніпрі, лівому та правому березі, вони вже сьогодні, да, типа, облітають інтернет, це все роз, розвивається. Е, я, я вірю, що, ну, це питання вирішиться, але послухайте, загинуло багато хлопців. Тупо загинуло. Е, є багато фактів злочину проти наших військових, нашим командуванням. Е, відсутнє е, должне забезпечення, відсутня должна підтримка, відсутня кількість Б П Л А. І взагалі, типа, ну, відсутність здорового глузду. Я, знаєте, не хочу нікого ще звинувачувати, але в мене складається таке враження, що е, в командуванні є люди, як то заслані казочки. Бо, знаєте, за останні там два місяці ми втратили тут дуже багато людей, двохсотих, трьохсотих, і по факту ціль ніяка не достигнута, люди загинули і взагалі, типа, намагаються тримати той лівий берег, а хоча правий взагалі не укріплений. Зараз втрачається лівий, і вже наш ворог буде лізти на правий, розумієте? Це дуже, дуже важливо, дуже, ну, типу, все печально на це дивитися. Ну, типу, я взагалі не хочу виконувати якісь непонятні е, прикази, знаєте, які, ну, типа, заручені на смерть. Хлопці просиділи три місяці на позиціях на лівому березі в ямах, уявіть там. І вже відчаю, типу, перепливали через Дніпро, і їх просто всіх, ну, майже всіх, е, ну, типу, розстрілювали і F P V-дронами, і скидами з мавіків. І навіть в той момент, коли, ну, типу, аеророзвідка просто це все знімала, і ніхто не прийняв ніяких, ну, якомога швидше якихось дій. От уявіть, просто хлопці загинули, ну, непонятно за що. Не було ні прикриття, нічого. Вони просто тупо тікали з того берега, бо вони знали по радіоперехвату, що зранку їх будуть штурмувати. А в них немає сил, щоб відбитися. Ні фізичних, ні моральних, ні, ну, матеріально в плані патронів, там, пулеметів, автомати, вся ця фігня. Так що я прошу вищого головнокомандування втрутитись в цю ситуацію. За це має по-любому хтось нести відповідальність. Ми втратили безцінне, ми втратили наших хлопців. І це якась, знаєте, взагалі, ну, непонятна для мене ситуація. Типа, тут, ну, явно щось происходить нездорове. Благаю, розповсюджуйте відео, журналісти, можливо, підхоплять це відео, і воно дійде туди, куди треба, щоб, ну, якось це питання вирішити.